Мене чує. Я також продовжу так, як мої колеги, щодо мінських договоренностей. Хоча ви всі знаєте, що я їх називаю мінським договорняком на всіх своїх сайтах, фейсбуках і прочее. Можуть чи не можуть взагалі, в принципі, бути якісь домовленості? Можуть. Тільки з приводу чого? Якщо б мова йшла, домовляються польові командири зупинити огонь на 2 доби для того, щоб зібрати ранених і вбитих, такі домовленості можуть бути. Для того, щоб зробити ще якісь кроки, да, такі можуть бути. В будь-яких війнах це робилося, навіть під час Великої Вітчизняної війни, тобто Другої світової, як у нас називають. Навіть наші з німцями домовлялися, таке було. Але чому в нас, в нашій державі, а головне іноземці також сьогодні, розмовляють про мінські договоренності, мінські договоренності, як міжнародний договір? З чого вони там решили, що в нас це міжнародний договір? Вони приїжджають сюди і змушують нас виконувати нібито зобов'язання, які притаманні міжнародним договорам. Відкриваємо закон про міжнародні договори, наш, український, і прочитаємо його, і там написано, як це має відбуватися. І з чого з'являється статус міжнародного договору. Чого нас змушують Меркель, чи Вікторія, чи ще хтось виконувати те, що не підпадає під ранг міжнародного договору. Ну, а зараз недаремно пан міністр говорив про дві сторінки. В мене протокол по итогам консультацій трьохсторонньої групи і комплекс мер по виконанню Мінського договорняка. Я його так буду називати. Якщо трьохстороннє, то чому я бачу тут 5 підписів? Ну, моє дитинство відбулося після Другої світової війни, і весь час нам крутили в дитинстві потім ролики, де підписують в Потсдамі акт про капітуляцію вермахта. 4 подписи, 4 сторони. За аналогом трьохстороння, 3 сторони, чому 5 підписів? Якийсь Захарченко, якийсь Плотницький, невідомо хто. Ну, посол Хайді ще розумію. Другий президент України, я такого статусу не знаю. Що таке другий президент України? Назвіть мені, де написано, що таке є звання. Ну і посол Російської Федерації Зурабов, він хто тут? Він представник воюючої сторони, чи він хто за своїм статусом? А, смотрящий, правильно, донбаський смотрящий. Як там при Бойко, Ахметові і іншим. Ну, якщо він смотрящий, то да. Які тексти? Вывести незаконные вооруженные формирования, военную технику, а также боевиков, наемников с территории України. Перше, чьи незаконные вооруженные формування?
Я не знаю поки ще. Якщо це незаконне вооруженне формування Російської Федерації, вибачаюся, незаконне вооруженне формування. Вони законно утворені, но вони є окупаційні війська на нашій території. Тоді так і назовіть їх: окупаційні війська Московської імперії. Далі що? А які ще незаконні вооруженні формування? Якщо мова йде про те, що зветься ЛНР, ДНР, я їх не можу назвати вооруженными формуваннями. Вот Нуланд тут говорила нам, що ми повинні з ними войти в переговори. Я хотів би бачити, як президент Рузвельт вел переговори з вішистським урядом Петена в 44-му році після звільнення Парижа. Да никто с ними не переговаривался, их расстреляли как коллаборантов. Половина расстреляли, половина повесили. Я прошу, Савик, и всіх інших засобів масової інформації, перестаньте тех называть сепаратистами. Хто вот тут в грудні, 1 грудня 91-го року голосував за незалежність України, ми сепаратисти. Сепаратист поднимает свій прапор своєї держави. А те вот там, бандформування їх може і правильно називають, вони не сепаратисти. Сепаратист – це позитивне слово, в моєму розумінні. Вони колаборанти, зрадники, які запрошували на нашу територію окупаційні наземні війська. І пора вже з термінами визначатися. І нема у нас лінії розмежування. І не називайте у нас неконтролюємої зони. У нас нема неконтролюємої зони. Є окуповані зони. А розмежування також немає. Є лінія фронту. І деякі засоби масової інформації кажуть, на фронті загинули. Наступне, що тут написано. Отвод всех тяжелых вооруженных озброєнь обеими сторонами. Почему обеими? Кого они мають на увазі обеими сторонами? Нас? А та сторона? Ну тогда их три, то тогда две. Якщо окупаційні війська Росії, колаборантські війська так званих ЛНР, ДНР. Ну, тобто всі речі, які пишуться в нормальних документах, пишуться нормальною, розумною, зрозумілою для всіх мовою. І наступне. Петро Порошенко в цьому контексті, я погоджуюсь, Грищенко, що Петро Порошенко за всім цим стоїть. До речі, хто їх підписав, так званий другий президент? Хто в залі читав розпорядження президента Порошенка про доручення президенту Кучми? Хто читав в залі? А ви там прочитайте. Другий пункт. Кучма діє на громадських засадах.
На громадських засадах. Так що на громадських засадах на Україну покладаються обов'язки міжнародного характера? Ну ви що, люди добрі? Що написано в першому пункті? Там, вибачайте, ніякого доручення щось підписувати я не прочитав в першому пункті. Юристи в залі також сидять і знають, наприклад, що таке доручення адвокату на ведення процесу. Правильно, пане депутат? І якщо в тому дорученні, адвокат сидить, не буде перераховані всі доручення, ну, наприклад, участь в суді, но не буде написано, що доручається подати апеляційну скаргу чи касаційну скаргу, ніякий касаційний апеляційний суд в нас в Україні цю скаргу не приймуть, тому що там нема. Що написано в першому пункті? А в першому пункті написано президенту Кучма или бывшему президенту Кучма взять участь в трехсторонних консультациях. Лише взять участь. Що йому доручається щось підписати, там нема. Откройте сайт і прочитайте, щоб не говорили, що Шишкін брешет. Значить, так от і ці після цього мене змушують виконувати якийсь туалетний папір. І після наступне. Спекуляция пана Порошенко на брехне. Он вам сбрехал, Савик, в самом першим показывали, что он вас будет захищать. Он сбрехал щодо Надії Савченко, коли сказав, що вона буде в 15-му році на волі, вже половина 16-го пройшло. Постійно брешет. Брешет і тут. Я порахував, в нас було 7 депутатів, залишилося 5. Он змушує депутатів голосувати за так звані зміни до Конституції, маніпулює оцими угодами. Якщо ми не проголосуємо зміни до Конституції, то таким чином ми зірвемо Мінські угоди. Це його фетиш. Він таке говорив. Говорив? Хто скаже, що не говорив в залі? Говорив. А де тут написано зміни до Конституції? Тут їх нема. Уважно читаємо 11 пункт. Там написано, ну, до конца 15 року принять новую Конституцію. Вот мною червоним підкреслено. Де тут зміни? Новая Конституція. Так що же нам брешет пан Порошенко, змушує депутатів голосувати за свою гадость под назвою «Зміни до Конституції»? Я вже не говорю про суть їх, я говорю пока про форму.
І мені невідомо, а що він вкладає в ухо Вікторії Нуланд, що він вкладає в ухо Меркель, Олланду, я не знаю. Может, им все це і невідомо. Я не знаю, як їм переклали 11 пункт. Нову Конституцію чи зміни до Конституції, що вони нас змушують до цього. Я вже про вибори не буду говорити, може, хто-то інший про вибори. До речі, Семен Семенченко про них сказав. Я вже не хочу їх аналізувати, бачу, що брак часу, і Савік дивиться на годинник. Але хоча б отакий от поверховий аналіз у цього договорника, якщо б у мене ще було 1,5 години, я б кожної тут проаналізував кожне слово і кожну кому. І каміння на каміння б не залишив від цього туалетного паперчика. Дякую за увагу.